Доброго дня! З вами канал Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо на київську філію два тракторці ловол триста п'ятдесят чотири з кабіною, повнопривідний, чотирьохциліндровий, з реверсом. Ціна даної моделі одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Кому цікаво, звертайтеся, в наявності. І другий тракторець ловол п'ятсот чотири з кондиціонером. Тракторець на чотири циліндра, повнопривідний, компресор, ресівер, реверс. Ціна даного трактора ловол п'ятсот чотири з кондиціонером сімсот п'ятнадцять тисяч гривень. Без кондиціонера шістсот вісімдесят тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтеся. З вами була компанія Міні-Агро Кропивницький. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!